Всім добрий день. Сьогодні цікаве місце буде відео показане. Ось який дядько йде з бородою, як в Діда Мороза з такою пишною. Dworzec Świebodzki. Вокзал Швєбоцький, не знаю, як це Швєбоцький перекладається на нашу мову. Коротше, ось оце він починається. Колись він функціонував, але зараз це закинуте місце. Але поляки дуже бережуть свої історичні пам'ятки, і приміщення цього історичного вокзалу відноситься до історичних пам'яток. І тут, сподіваюся, що скоро наведуть лад, все окультуриться і всередині, можливо, зроблять якийсь музей там чи виставку. Приїхав я сюди в неділю. Тут іще це місце славиться тим, що за цим вокзалом базар, але базар ось навіть там починається, де фонтан і там маргінали та різні такі цікаві персонажі продають різний там хлам, тарілки, там, ну чого тільки немає, овочі і все. Але сам великий базар, який знаходиться на коліях, які залишилися, але потяги там не їздять, вже буде показано в другій частині цього відео, тому кому цікаво, дивіться до кінця. В інші дні тут не так людно, але ось як бачимо, тут картопля, овочі продаються прямо перед головним входом. Ну, як бачимо, тут все зачинено, двері ці не відкриваються основного входу. Ось так тут виглядає все, навіть свідки Єгови стоять.
Ще бачив, якась передвиборча кампанія, роздають бюлетені. Ну, ось видно, що за вікном в холі цього приміщення щось там відбувається, але, на жаль, не знаю, як отримати туди доступ, тому що я тут сам другий чи в третій раз тільки. А хто, може, недавно приїхав до Вроцлава на постійно, то можу порекомендувати це місце для таких дешевих покупок. Тут трішки так все хаотично, але дешевшої ціни ви навряд де знайдете де в місті, ніж тут. І лунає голос чоловіка: «Wszystko по 3 злотих». По 3 злотих. Ось далі по цій вулиці, прямо туди. Там колись знаходилися якісь заводи, фабрики, промислова зона більше. І зараз поляки її зносять і там створюють нові житлові комплекси, будинки. Можливо, колись пізніше покажу, як воно там все виглядає. Ну, але жити я б тут не хотів, такий собі райончик. Ось таке напівзакинуте цікаве місце. А колись сюди прибували потяги, але поляки перебудували його, створили новий вокзал. Кому цікаво побачити відео про сучасний головний вокзал Вроцлава, ось тут в правому кутку екрану має з'явитися лінк. Запрошую до перегляду. Так, ось зараз я наближаюся до тих рельс закинутих, там по кісточки болота і продають масово, масовий базар такий, подивимось. Ой, бачите, синяк, який йде, чуть не впав на мене. Петрушки купив алкаш і вже виліз з цього ринку. Так, ось така арка. Починається друга частина відео. Ось цей базар. Арка така, ніби тут якийсь ренесанс, але насправді тут повна руїна. Ось дивіться, що тут робиться. Ось таке болото, болото. Ну. Може, я в кінці покажу покупки, якщо мені тут доведеться щось купити. Ще тут є школа музична така в Вроцлаві. Тут, надіюся, музиканти якісь грають трохи.
Ну і ось це сам цей ринок, бачимо платформи колишні, перони, де люди виходили зі своїх вагонів. І зараз отут ось таке все робиться. Стихійна торгівля. Це ще радує, що не було ні снігу, ні дощу 3 дні, тому тут болота поменше, вийде чистіше звідси.
Є сон, темніє кров, і день починається знов. Це місто вже не чує промов, він мрію тут не знайшов. Серед цих лукавих церков та теплих любовних оков.
Так, дуже гарний базар, чого тут немає тільки, дивіться, тут і штори продають, і все що завгодно. І труси, і шкарпетки, шампуні, зубні пасти. Ось різні рибацькі штуки. Я чогось думав, що цей ринок менший, а він великий, тут його ще спробую обійти за один день. Модні світшоти з черепами. Цибулька, пральні порошки оптом, бублики, каву продають. Пахне біляшами якимось. Ось який піранія бар. Тут можна так напіранитись, що тоді впасти в цю калюжу після піранія бару. О, тут вже дим. І все в диму від шашлика.
Робити човен тікати знов.
Ось подушки, матраси, приїжджайте. В кого подушки вдома нема. Дешевше ніде не купити.
Ось прикраси.
Так, зараз зайдемо сюди за цими людьми. В таку цікаву арку. Це тут, мабуть, розклади поїздів висіли колись. Так, ну ось такий перон колишній. Там написано таким неоном Хала 1. Але не впевнений, що там вхід є. Так, ну зараз я піднімуся, тут, мабуть, якийсь ресторанчик. Ай, там зачинено, йолки. Та ні, все зачинено.
Ну, щось неоном щось підсвічує, але, на жаль, ось глядачі, старався для вас, але всередину так я й не пройшов. Можливо, це в будні дні тут відчинено. Написано відеонагляд, але все закрито, все закрито. Так, бонусна частина, скільки я добра купив на... Порахував. У мене залишилося ножик такий за 10 злотих. Касети морди брити, одна 12 злотих в супермаркеті, десь 20, дешевше не купиш. Тут кроп просто, хурма, ось 4 штуки і банани. Такий гарний результат.